Доброго дня, друзі! До вашої уваги сьогодні ще один майстер-клас по створенню шкільної ось такої квітки, шкільних бантиків з пишною ось такою квіточкою на резинці. Ось така пишна квітка у нас вийде після того, як ви будете робити так, як це я вам сьогодні покажу. Ну що ж, для того, щоб зробити ось таку резиночку, нам необхідно два розміри атласних стрічок білого кольору. Це 2,5 см атласна стрічка і 5 см. З цих двох розмірів атласної стрічки ми виріжемо заготовочки. Кількість заготовок і розміри будуть вказані на вас на екрані. Значить, після того, вже як будуть у вас готові ось такі заготовочки, ви зробите слідуюче: згорнете їх на половинку і обріжете краї. Ось так. Обрізаємо. Ось така заготовочка. Потім беремо запальничку і робимо слідуюче. Пінцет і обробляємо з двох сторін і знизу робимо складочку. Цей розмір аналогічно обробляємо, робимо складочку і саме більший обробляємо всю зрізану поверхню з двох сторін, з однієї і з другої. І робимо складочку. Дріт згинаю. Дріт використовую тільки для того, щоб було зручніше збирати. Робимо першу капельку, вложуємо дріт, І загортаємо так, щоб зовсім абсолютно не було видно проволоки. Тобто першу пелюстку закручуємо дуже тугенько, ось так, щоб всередині наш дротик ні в якому випадку не пробивався і не провіднявся. Так, слідуючи наносимо клей знизу і обгортаємо ось так. Обгортаємо кругом першої заготовочки. Так, третю пелюсточку теж наносимо клей і обгортаємо ось так. Далі будемо клеїти на половину попередній і вперед всі пелюсточки меншого розміру. Ось аналогічно. На половину попередній і вперед наносимо клей і приклеїмо пелюстку. Приклеїли останню пелюсточку і переходимо на слідуючий розмір. Продовжуємо аналогічно. Пелюсточки клеїмо рівно знизу, ось формуючи ось таку рівну площину знизу на половину попередньої і вперед по кругу. Все доволі просто. І формуємо таким чином бутон. Так, я наклею всі пелюсточки другого розміру.
Ось такий бутон.
Бутончик. Переходимо до найбільших пелюсток. Клеїти будемо по кругу. Так само на половину попередній і вперед клеїмо саме більші наші пелюсточки. По краєчку попереднього ряду. Ось. Всього великих пелюсточок ми з вами наклеїмо 3 ряди. 3.
На половину попередньої і вперед. Ось закінчився наш перший ряд. Починаємо клеїти другий. По краєчку попереднього ряду і вперед. Хто вже зрозумів, як складати квітку, може перемотати цей відрізок майстер-класу, бо хто не зовсім розуміє, ще робить зовсім недавно, може дивитися. Ось я вже придавлюю пелюсточки знизу, тим самим даю можливість нашій квіточці розкриватися. Так, я наклеюю останню пелюсточку другого ряду. І зараз ми з вами переходимо на третій ряд. І вже на цьому етапі у нас дуже гарна квітка виходить, але ще третій ряд. Третій ряд на половину попередній і вперед. Трішечки ми підходимо ближче до дроту нашого. Трішечки, не набагато, буквально на міліметрів 2. Приклеїмо останню пелюсточку третього ряду, з оцих широких пелюсток, це третій ряд. І ось така пишна, гарна лілія у нас вийшла. Ось вона дуже пишна і дуже гарна. Зрізаємо низ і дротик. Цей дротик загортаємо, щоб він нам не ось так в серединку. І робимо листочки. Листочки я вирішила зробити з атласної стрічки 2,5 см. Значить, у мене ось така темно-синя в горошок. Я відрізаю відрізочок атласної стрічки. Зараз вам покажу.
12 сантиметрів. Складаю його навпіл, лицевою стороною в серединку. Беру, у мене є такий пінцет з рівним краєм. Ось так. Я його зажимаю, оцей краєчок. Ось так. Розвертаю до себе і зрізаю. Запаюю над свічкою або над спиртовкою. Ось, запаяно добре. Тоді я беру капельки дві клею, склею їх між собою і приклею з внутрішньої сторони нашої квітки. Ось так, по кругу. По кругу всі 5 листочків, всі наші листочки. Ось така квіточка получилася. Далі все дуже просто, залишилась резиночка. Я взяла атласну стрічку в колір, можна фетровий кружок, тобто тут вже кожен обирає, що кому зручніше. В даному випадку в мене немає фетрового кружочка темно-синього кольору, то я вирішила взяти атласну стрічку. Ось запаюю краї. Ось так беру гарячий пістолет, наклею сюди в серединочку, наливаю клей, ложу нашу ось цю підклеючку, клеїли підклейку, наливаємо клей, ложимо резиночку, атласна стрічка, запаюємо краї, наношу клей і закріпляю резиночку.
Все. Це все просто і дуже гарно, святково. Ось такі чудові бантики ми сьогодні з вами зробили. Бистро, легко і святково. Всім дякую за увагу. Дякую, хто додивився мій майстер-клас до кінця. Надіюсь, що цей майстер-клас буде вам корисний. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. До побачення!